Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. Спочатку хотілося б вас запитати, чи знаєте ви, шановні, як називають, називали і називають у світі козаків? А їх називають синами вітру і волі. Чуєте, як гарно, образно і справедливо. А чому? А тому, що кожна річ козака, як слово у пісні, мало зміст і певний сенс. Вони обов'язково щось характеризували. Наприклад, шаровари – свободу, вуса – гідність, сережки, о, сережки – це історія. Тож я хочу, щоб ви почули з вуст пані Наталії розповідь про сережку. Будь ласка.
Дякую, я з задоволенням розповім. Козак – це воїн, у якого навіть вухо говорило. Сережка – це історія. Сережка розповідала про життя козака, перш за все для того, хто першим знайде його тіло після бою. Сережка у лівому вусі значила, що козак є єдиною дитиною в родині або останній син матері. Його мали берегти побратими, тому не посилати його на найнебезпечніше завдання не тому, що слабкий, а тому, що незамінний. Сережка у правому вусі означала сирітство, втрату близьких або те, що козак особливої хоробрості. Зустрічалися козаки, які носили дві сережки в обидвох вухах. І це значило, що козак непростий, що він ніс особливу місію, був характерником або чарівником. Сережка для козака була оберегом, оберегом від кулі, від шаблі, від смерті на чужині, від зради.
Угу.
Вона захищала козака від хвороб, від злодіїв, від ворогів. Самі сережки зазвичай мали вигляд полумісяця.
І у кращому випадку були срібними. Срібна сережка ще й відігравала і практичну функцію, адже козаки набирали воду з незнайомих джерел, опускали туди срібну сережку і в такий спосіб знищували віруси.
Так.
Символічно сережка це не мода, а пам'ять. Сережка – це про честь, про рід і про братську підтримку.
А ось хотілося б сказати дещо про вуса. Ну, звичайно, що козаки мали розкішні пишні вуса. І вони навіть прізвиська отримували через вуса. Тому що козаки були дуже гострі на язик, а ті прізвиська ставали пізніше прізвищами. Про це пишуть історики. І живуть по світах люди з вусатими. Вусик, Усенко, Чорновус. А Чубаті теж є, дивіться, Чубенко, Чупрун, Чуприна, Чубицький. Це козацькі прізвища. І саме козацька мода на чуб, як стверджують історики, дослідники, оселедець, вуса разом з люлькою, шапкою та козацькою зброєю залишалася в народній пам'яті не чим іншим, як символом козацької лицарської честі. Але і ще от що цікаво, що жоден козак без вус не входив в історію. Правда, були винятки, я пізніше трошки скажу. А чому пізніше? І зараз скажу. Ну, наприклад, Петро Конашевич Сагайдачний. Згадую, що він прикривав нижню частину свого обличчя, бо, кажуть, був поранений, розкішною бородою. Був також Кирило Розумовський без вуси. Але завжди милувалися люди козацькими вусами. І через те навіть дуже багато є цікавих примовок. Ну, послухайте, вус балабанський, чуприна черкеська, не вважай, мості пані, що фортуна кепська. У кого чорний вусок, тому риби шматок, а в кого сива борода, тому юшки шкода. Бачите, це згадує не хто інший, а як дослідник, народознавець Олекса Воропай. А мода на вуса Пішла від часів козаччини. І вуса, як казав Яворницький, дуже, ну, кохали, любили, шанували, плекали, скажімо так. Були вони довгі. Ось як він пише, оце як нафарбує їх, як начорнить та як розчеше гребінцем, то хоч він і старий, а такий козак вийде, що ой-ой-ой. Довгенні вуса були, чуєте? Інший підніме їх, та як позакладає аж за вуха, так вони ще нижче вух звисають. Багато козаків, ну, за розкішні або навпаки за малі вуса прізвиська мали. І ви вже знаєте, вже прозвучало, що потім вони стали прізвищами. І ви вже маєте уяву нашого козака. А ще, якщо козаки в такому ось одязі колоритному та такими та виступлять зі своїм гопаком, кращого не знайдете і не побачите. А от про гопак, пане Романе, повідайте нам, будь ласочка.
Дякую, Марія Олександрівна. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми сьогодні хочемо підняти тему про козаків, про вуса, про сережку і так само про танець гопак. Звідки він взявся, і чого українці так його поважають, і весь світ знає український танець гопак. А гопак зародився на Запорізькій Січі, коли козаки на своїй січі у вільний час могли танцювати. І спочатку це слово гопак пішло від слова гоп, тобто танцювати, підстрибувати, бігати, виробляти такі вправи військового мистецтва. І коли козаки спочатку в парі виходили в круг, де кругом стояли козаки, і в кругу вони танцювали, а всі кричали «гоп!» І робили такий такт: гоп, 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 і в цей такт козаки танцювали. І спочатку цей танець проводився якби в парі два козаки, один проти одного показували своє мистецтво володіння і зброєю, і показували свою мужність, сміливість, відвагу, спритність. І таким чином вони показували, що це вони танцюють. Згодом цей танець почався удосконалюватися. І таким чином вже почали не два чоловіки танцювати гопак, а чотири, шість, вісім, 10. І виявилося, що цей гопак дуже сподобався українському народу. І він ввійшов в бит. Ми вже собі навіть не уявляємо, щоб десь виступав якийсь ансамбль пісні і танцю український, десь в міжнародній арені, і щоб вони не танцювали український гопак. Він завжди сприймається з великими почестями, на біс, і люди з радістю аплодують тим, хто виконує цей танець. Цей танець гопак — це є як військове мистецтво, в якому показується, як володіти зброєю, як її застосовувати, який має вишкіл та особа, яку має фізичну силу, тому що він завжди, гопак, проводиться в скорому темпі. Немає так, щоб так потихоньку. Він завжди в великому темпі проходиться. І це все проходиться в такому національному ритмі. І завжди гопак, як танцюється, ви вже замітили, що завжди всі одіті в козацькій одежі. Як ви згадали, Марія Олександрівна, шаровари, як пані Наталка згадала сережки з вусами, в шапках. Видно, що на сцені виступають українські козаки. Згодом до виконання танцю гопак приєдналися і дівчата. І зараз разом і дівчата, і хлопці виконують цей танець гопак, який, я повторююся, зародився на Запорізькій Січі і прийшов до наших днів і показує велич і міцність українського народу, який зберігає свої традиції, який зберіг свою традицію танцювати гопак. І, як я вже сказав, він підкреслює, що ми є українського роду, що ми є козацького роду, а козацькому роду
нема переводу. А от це було про танець. А є ще ж організація «Бойовий гопак». А про цю організацію, а про створення бойового гопака Пілатом у нас піде мова наступного разу. А сьогодні ми прощаємося з вами.
Бережіть себе, бережіть родину, бережіть Україну.